Всім доброго часу, славетні українці! Сьогодні 3 березня, вже закінчується. Дивимося події 7-10 днів майбутніх, які головні події будуть, важливі події будуть у нас в Україні. До речі, пам'ятаю дещо з мого минулого розкладу за старий тиждень, за минулий тиждень. Все так, як я казала. Правда, нюанси я не пам'ятаю, бо я не передивлялася. Так, головні події 7-10 днів вперед в Україні. Ще що? Ще які події? Цей тиждень не такий насичений буде якимось подіями. Бачите, навіть ось так, п'ятірка пентаклей, не такий тиждень буде насичений на події, як був минулого разу. Так, обстріли будуть, напади по повітрю будуть, вони плануються заздалегідь, ну, як і завжди, але тут прямо от заздалегідь плануються. Саме напади. Також стосовно наших військових, вони продвинуться вперед, але це поки що таємниця. Просто виконують свою роботу. Все, просто виконують свою роботу. Єдине тільки, що не знаю, наскільки буде це відомо чи невідомо. Розумію, що мій канал дивляться не той контингент, який можу передати, але військових, де, ну, в якомусь місці можуть очікувати пастка.
Так. Також буде якась зустріч, договори, обговорення, результативність вона буде, але справа в тому, що наших людей, які будуть зустрічатися, важливість на зустрічі, куди наші поїдуть, важливість наших людей буде, скажімо так, не на такому рівні, як раніше нас бачили. Ось так. Тут мова про те, що хоч і зустріч буде, але сприймати нас так важливими, такими весомими, вагомими не будуть на цій зустрічі, яка планується, яка буде. Хоча наші туди поїдуть і там буде десь спілкування проходити. Вона може бути, це спілкування бути і, до речі, не так і далеко, може бути в самій Україні. Але просто, от начебто люди збираються, але не слухають. Це просто як даність, розумієте, як потреба просто зустрітися. Але для інших людей з інших країн українці не будуть такими вагомими. От, і те, що будуть казати українці, це так, знаєте, чисто от потрібно і все. Що там буде? Там будуть сперечання на рахунок того, чи треба нам далі рухатися, чи не треба. Чомусь так. Що ще на цьому тижні? Ну, на цьому тижні тут мова йде зараз за землю і військових більше. Я думаю, що буде можливість рухатись далі по справедливості, щоб деокуповувати якусь частину землі. Ось так. Да. Що ще важливе?
Дивіться, з якої сторони є можливість того, що почнеться деокупація десь, а з іншої сторони, на якихось частинах землях треба буде десь відходити. Тому що там може бути як пастка, там може бути дуже гаряче. Настільки гаряче, що для наших військових це дуже небезпечно. Тому, якщо так буде зроблено, як я бачу зараз на картах, то треба тут відійти від майбутніх нападів на наших. Ось тут більше за цей тиждень показують більше військову частину і те, як наші будуть збиратися, обговорювати. Сама зустріч буде досить спокійно проходити. Ну, це буде як просто даність, розумієте? От треба зібратися, тому що треба зібратися. Але наші там не будуть такими цінними, як колись. Що стосовно зерна на новому тижні? Зерна українського на польських кордонах. Тут йдуть обмеження просто силою, тримають, тримають і тримають. А тут буде обмеження силою, ще раз кажу, стояти будуть і максимально робити так, щоб дорога не рухалася. Хоча все рівно, люди, все рівно рух попереду він буде. Але він може бути просто не таким швидким. Бачите, тут великі обмеження. Роблять все, щоб максимально воно тут і втрати були, і втрати були. І ще раз кажу, пам'ятаєте, я казала вже за це, що тут треба, тут на одних дорогах воно перекрите, треба обирати інший шлях, інше рішення обирати. Інше рішення обирати, можливо, по воді, дійсно. Ну, ось такі. Ось такий розклад на новий тиждень. Тримаємось.